Уявімо собі, що в Україні легалізували проституцію. Перше, що з'явилося після цього в Україні, НАЗК М – Національна агенція запобігання коханню з москалями. Діставайте подвійні листочки, записуйте. Насосала. Це фраза, яку кажуть про жінок тоді, коли у них є щось хороше. Ніхто не каже так про герпес. Знайди на кожній сторінці бруднинки і заклей їх серветкою. Якщо ви шукали спосіб виробити у вашої дитини обсесивно-компульсивний розлад. А тут ще написано тут наверху методика Олі Фреймут. Більшість людей, яких я знаю, наносять своїм дітям травми інтуїтивно. Чисто за відчуттями. Людина методику розробила. Я починаю гортати тік-ток, і тут з тік-тока мені назустріч, прямо на мотоциклі, їде Петро Олексійович Порошенко. Я трішки переживаю, тому що попередні політики, яких ми бачили на мотоциклі, це була Юлія Тимошенко і Михайло Добкін. Сфера проституції регулювалась би в Україні так само, як алкоголь і тютюн, тобто акцизними марками. Акциз можна було би купити прямо в Дії. Для цього був би окремий, отак, є оселя, а тут є бля. Спеціально для моїх колишніх буде послуга як літр, але вони її не знайдуть. Чому я думаю, що дікпіки – це красиво? Дивіться. Другий дікпік в моєму житті – це була гіфка, в якій на хую вертівся спінер. Я в якийсь момент уявила собі, як народний депутат України приходить додому, вечеряє. І о двадцять першій сорок вісім, одразу після вечірньої казки, каже: мама, нам завтра в Раду сказали принести законопроект. Те, що ви подобаєтеся нам під час овуляції, це не ваша заслуга. Мені навіть не треба календарика, я вам клянусь. Якщо я вийшла на вулицю, кількість їбабельних чоловіків зросла до вісімдесяти відсотків. Це п'ятнадцятий день. Якщо я раптом іду повз вас і кажу, дивись, який стильний бомж, це шістнадцятий. Я... Не залишайте нікого без уваги, бавтеся разом. І спочатку в дитинстві я читаю «не залишайте нікого без уваги, бавтеся разом», а потім я чую, що ти з ним переспала, якщо не хотіла. Бо ввічлива дохуя.